Слава Богу, Петро Павлович. Радий, що можемо ось так зібратися в таких достатньо незвичайних обставинах.
Слава Богу.
Тоді перейдемо одразу до першого запитання. Якщо християнин, християнка дивляться фільми, які є добрими, не злими, з хорошими висновками, чи не переступаємо ми цим червоні лінії? І чи взагалі є таке поняття, як дозволені фільми і недозволені?
Ну, я думаю, це цікаве питання, тому що в часи, коли ми були молоді, християни не мали телевізорів, не дивилися фільми, не ходили в кіно, тому що там все воно було прорадянське. В теперішній час всі користуються такими засобами комунікації, що можуть кожний день подивитися якийсь фільм. І як їх розділяти фільми на добрі і недобрі, це цікаве питання. Я думаю, любий фільм, навіть чую такі характеристики для світських фільмів, якщо в ньому немає щось такого екстремального, якісь вбивства, або перелюб, зрада, ще щось таке дуже, що людей інтригує, то такі фільми не цікаві. І в більшості це постановки, які бувають дуже часто відірвані від життя. Ну, сьогодні є категорія християнських фільмів. Коли вони появилися, ну, деякі з них прийшлося передивитися. Разом з тим, я так розумію, фантастика автора. Десь щось може бути близько до життя, але не факт. Є такий текст в Слові Божому відносно червоних ліній. Я зараз прочитаю перше послання Коринтянам, 6 розділ, 12 вірш. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Ніби як можна, але всі речі, які не на користь, їх краще уникати. І ще є така річ, фільми захоплюють людей, особливо молодих. І я для себе зрозумів, що навіть коли подивився той християнський фільм, стаю зразу після того Богу молитися, і спілкування з Богом не виходить. Так що не рекомендуємо. Якщо хтось і подивився такий фільм, то старайтеся менше тим займатися. Ось. Можливо, якісь документальні речі з ціллю навчання потрібно проглянути. А так, то все більшість видумка, художня видумка, фантастика і так далі.
Дякую. Наступне питання буде достатньо довге і цікаве. Яким в контексті Писання має бути життя молодої християнки, якщо вона незаміжня і це питання поки її не стосується? Чим має бути наповнене її життя, які цілі вона має переслідувати? Чи є умісним досить затратні посиденьки з дівчатами, сестрами, їхні розмови теревені про бренди, магазини тощо? Важко назвати. Як можна вплинути та змінити ситуацію? Адже церква не сильно збудовується від тієї інформації, якою вони діляться. Перед тим, як написати це, особисто, особисто витримала 3 роки ці речі в своєму житті. Написано не з мрій чи уявлень, чи з фактів. Порадьте, як правильно ставитись до цього і що робити на основі Писання.
Я думаю, саме запитання вже дає відповідь в якійсь мірі, тому що це марна трата часу. І коли пустослів'я, марнослів'я, те, що не приносить користі, не приносить збудування, ось, на те не варто витрачати час. І що я думаю? Якщо збирається, скажімо, така групка людей, і їм це цікаво, і ви прийшли в цей колектив, дуже важливо подбати про те, як змінити ситуацію. А поговорити християнам є про що. Як живемо, як благословляє нас Господь, що можна доброго зробити в ім'я Господнє. І я знаю, навіть в роки нашої молодості була молодь, і зберуться про те, про все, як кажуть, майже ні про що. І мені запам'ятались приклади друзів, і брати, і сестри, вони зразу змінюють хід бесіди. Ось. Розказують, як вони там в парку, з ким зустрічалися, як в них вийшло чи не вийшло євангелізація. І це цікавіше. І є в тому сенс зацікавити інших людей. Тому моліться, щоб Бог дав вам мудрості змінити ситуацію, змінити розмову. Хай Бог благословить.
Питання номер 3. Дайте практичні поради, як вийти з неважкої, але затяжної депресії. Основна причина була через проблеми в сім'ї.
В Біблії такого слова, як депресія, не існує. Але ми знаємо сьогодні його значення, і навіть лікарі, що рекомендують? Ну, приписують антидепресанти. Да? Це не спасає ситуацію. В більшості випадків це не вирішує питання. І психолога покликати теж не вирішує питання. От. Я думаю, поспілкуватися із служителями і молитися Богу. І молитися Богу, тому що це, прояви духовної такої хвороби. Ось. Ми розуміємо, що проблеми в сім'ї, щось вплинуло на те, але немає такої проблеми, яку Господь не в силах вирішити. Господь вирішує всі наші питання. Тому звертаємося до Нього. І чим більше спілкуємося з Богом, тим цікавіше і насиченіше наше життя буде, тим краще.
Зрозуміло. Питання номер 4. Хочу чути голос Божий, щоб не робити помилки у житті, мати правильний орієнтир, як навчитись чути Божий голос.
Сьогодні є різні погляди на те, як чути голос Божий. І я орієнтуюся на ті методи, які записані в Біблії. Тому що я навіть зустрічав деяких людей-проповідників з Америки, і вони кажуть, ну як перша думка прийшла, то вже голос Божий. І навіть щось подумали і кажуть, Бог мені сьогодні сказав. От. А яким чином сказав? Кругом, де Господь сказав в Біблії, то ми знаходимо, чи це було якесь особисте відкриття через Слово Боже, чи через пророче Слово. Ось, Господь керує нашим життям. Я думаю, найперше, коли ми пізнаємо волю Божу, і що ми хочемо, щоб Господь нам сказав, і коли ми звертаємося до Святого Письма, не для того, щоб, як кажуть, ми вгадували, відкрили там чи сям і думаємо, який нам вірш відкриється, а читаємо Боже Слово, нуждаємося, говоримо, Боже, дай мені Твоє откровення. Ось, можна навіть брати зошит, записувати собі, і Господь нам дає хороші рекомендації, як нам жити, щоб виконати волю Божу. Ну, а в церкві ми розуміємо, що Бог говорить нам і через духовні дари. Вони є прописані в В Євангелії дуже чітко зрозуміло і понятно. Господь, скажімо, скеровує нашим життям в деяких випадках через певні обставини, які складаються тим чи іншим чином. І ми просимо у Бога, скеруй нашим життям, і бачимо, що воно скеровується саме так. Ось. І Господь промовляє, різноманітно, навіть старшим людям написано, що будуть снитися сни. Якщо ви вже дійсно вважаєте себе старцями, старшими людьми і, як кажуть, пильнуєте, бодрствуєте, то Господь теж буде давати откровення. От. І я думаю, через церкву, через наставлення, через проповідників, старших служителів. Часом маємо нужду, прийдемо в служіння, уважно послухали проповіді, маємо відповідь. Ну, ось так.
Питання номер 5. Яка молитва угодна Богу?
Я думаю, найперше, Давид говорить, якби я бачив беззаконня у моєму серці, то не почув би мене Господь. І сьогодні є така думка, що ось молитва в самий перед починати славити Бога, і тоді вже, коли Господь почув, тоді щось інше просити в Бога. Я так думаю, що найперше, коли ми приходимо до Бога і розуміємо, що щось в нас було негаразд в нашому житті, ось, то ми просимо прощення. Навіть грішник приходить до Бога, ну які його молитви може чути Господь? Найпершу молитву, яку чує Господь в грішника, це молитва покаяння. Ось, її завжди чує Господь. І, звичайно, ми просимо в Бога по волі Його, так Слово Боже каже, просимо на добро. І ми в недільних школах рекомендуємо дітям молитися, найперше просити прощення, дякувати Бога, славити Бога є за що, найбільше за спасіння і за все, що Бог дає нам в нашому житті. І я думаю, що ми розуміємо і розрізняємо дякувати і славити, величати Його, це трошки різні речі, хоча в одному напрямку. Це теж приємно Богу, як така жертва приємна Господу. І рекомендуємо, якщо ми маємо розуміння і знаємо, чиї нужди ми хотіли б комусь допомогти. Вперед молимося за них, а потім свої особисті нужди. Тому що наша егоїстична природа часом і в молитві ось так працює, що тільки ми стали і просимо: Господи, дай мені, і все, що ми хочемо, просимо, дай. Тому я думаю, якщо в всіх цих питаннях ми підходимо до Господа щиро, сердечно, Господь обов'язково чує і дає відповідь. Хай Бог благословить.
Питання номер 6. Скажіть, будь ласка, як правильно спілкуватися з токсичними людьми? Як обмежити спілкування з ними, якщо помічаю вплив цієї людини на мій характер?
Взагалі, токсичні речовини – це речовини, які ми чи вдихаємо, чи якимось іншим шляхом, скажімо, з ними маємо контакт, і вони нас отравляють. Ось. В духовному розумінні є таке поняття, навіть, я думаю, в психології є таке поняття, що люди токсичні, вони негативно впливають на ваше життя. Ось. І як нам спілкуватися з токсичними людьми? І якщо взяти, скажімо, характеристики, які мають токсичні люди, то в більшості це прояви плотської природи. І якийсь елемент ось цієї токсичності в невідроджених людей є присутній в кожному. Але я думаю, ну, звичайно, якщо це люди невіруючі, і в нас є можливість якось з ними не спілкуватися, можна і так. Хоча не кращий варіант. Хоча не кращий варіант. Я розумію, якщо Господь дає нам людей, з якими ми контактуємо, навіть невіруючих, то для чогось Він нам їх посилає. Ось. І ми повинні думати, переживати, як змінити ситуацію, молитися Богу, щоб Господь скерував. Мені приходилося працювати в багатьох колективах. Мої сестри старші, вони пішли після школи на роботу і звідти на пенсію. У мене трудова книжка списана, як кажуть, і одна повністю, і потім вкладиш зробили ще трудову книжку. Тобто з різними такими колективами прийшлося спілкуватися. І я довгенько проробив колектив, і коли прийшов зразу, думав, буде мені дуже важко.
Лайка тільки нецензурна. Відрядження. Хоча мене умови роботи влаштовували. Приїжджаємо в відрядження, там спиртні напої. Ну і дають там при фабриці, при заводі, дають нам якийсь гуртожиток, і там потрібно з ними жити, спілкуватися. І я молився. Ось, я знаю, сам я не зробив би нічого. Але молився, щоб Господь змінив ситуацію. І коли ми стали працювати, хоча дехто з них працював довше, якось так Бог давав мудрості, що я їм показував, як потрібно. І потім потихеньку почав впливати на колектив. І коли ми попрацювали певний час, я заходжу в кімнату, хлопці курять, перестають курити. В когось, як вони кажуть, вирвалося, а вирвалось, бо є всередині, просять вибачення. Ось. Тобто Бог змінює ситуацію, а якщо це, ну, я не думаю, що віруючі люди токсичні. Якщо це віруючі токсичні, то це потрібно, ну, якось всі сили прикласти, молитися Богу, щоб змінити ситуацію. Так що хай Господь благословить і допоможе.
То якщо не виходить обмежити спілкування, то, можливо, і не потрібно, правильно?
Можливо, і не потрібно.
Можливо, і не потрібно.
Можливо, Бог саме туди вас послав, щоб ви могли змінити ситуацію, перевести на хорошу розмову, на глибоку, на духовну. І молитися, і Господь допоможе.
Питання номер 8. Питання номер 7. Чи являється смартфон заклятим?
Ну, моя думка, що смартфон – це засіб для передачі інформації. А як ми його використовуємо? Для когось він може бути заклятим, якщо в нас залежність від смартфону. Навіть були випадки, коли певні молоді люди, ну, не можуть ніяк звільнитися, і ми бесідували, молилися. Я навіть забирав смартфон і в церкві закрив сейф, кажу, поживеш так. Для них це важко. От. А взагалі, хай Господь допоможе, щоб ніяких дійсно заклятих речей ми не дивилися в смартфоні. І він нам буде тільки допомагати.
І питання номер 8. Ким є Ісус Христос після Воскресіння? Лише Богом чи і Богом, і людиною одночасно?
Христос Богом і людиною був тоді, коли Він був на землі і прийняв людське тіло. А після Воскресіння то вже інший Христос, то вже Христос прославлений. І ми бачимо, що коли Христос був на землі, Він настільки був людиною. Ось зараз мені приходить на пам'ять, коли йому було трудно і він молився, боровся в Гефсиманії. Приходив ангел з небес і укріпляв його. Це настільки було видно його людську природу, тому що Христос – це Бог, який створив ангелів. А він мав потребу, щоб ангели прийшли і його укріпляли. Але коли вже Ісус Христос воскрес з мертвих, Він являвся учням по-різному. Вони були закриті в кімнаті, Він міг зайти і сказати «мир вам». І я думаю, що зрозуміло, що Христос вже людиною на небі не буде. Сьогодні я так розумію, що, як Слово Боже каже, що Ісус Христос ходатайствує, і Дух Святий ходатайствує, Ісус Христос за нас ходатайствує перед Отцем Небесним. І прийде час, буде шлюб церкви з Ісусом Христом. Але одне місце я хочу таке прочитати з Біблії. Перше послання до Коринтян, 15 розділ. Ну, це вже після Воскресіння, це вже послання з 25 вірша. Бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли ж кажеш, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім усьому. Ми бачимо навіть такі речі, що нам, можливо, поки ми в тілі і обмежені розумом, повністю зрозуміти глибину отих духовних речей нам важко. Апостол Павло писав, що ми сьогодні можемо те майбутнє бачити як через мутне скло, тусклое стекло в російському тексті. Ось. Так що Христос, Він є всемогутній Бог.
І наостанок буде невеличке уточнююче питання до питання з минулого відео. Питання до брата Сергія звучало так. Як просити Господа благословіння на одруження? І чи може Господь послати дружину чоловіка сам, якщо ти це у Бога просиш? І хтось задав уточнююче питання. Згідно з відповіддю брата Сергія на позицію долі сестер, відповідь трохи незрозуміла. Чому брати можуть просити долю, і на це у них є повне право, а сестрам зовсім, зовсім інший підхід, ніби не всім є доля від Господа, і багато кому потрібно запрограмувати в собі, що, можливо, я буду сама. Хіба сестри не мають права просити у Господа долі так само, як і брати? Адже Слово Боже лише пише однаково для всіх, просіть і дано буде вам.
Я думаю, що Сергій сказав все правильно, тому що він сказав, що просили і брати, і сестри, просили долю, хто хоче створити християнську сім'ю. Але брат Сергій є реаліст. Ось. І тому він відносно сестер сказав, щоб навіть якщо ми просимо, але якщо Господь визначив для нас по-іншому жити, можливо, так, як рекомендує апостол Павло, то щоб ми були готові прийняти. Ну, я скажу більше того, це так само відноситься і до братів. Просто річ у тому, що у більшості сьогодні серед християнства, майже в усіх церквах, якось так складається така трошки дисгармонія. Можливо, ми не допрацьовуємо в плані євангелізації. І в нас майже в кожній церкві більше сестер. Ну і Сергій, зважуючи реальну ситуацію, сказав, що якщо ви будете просити, ну все може бути. І вам не вийде. Коли ми були молоді, в нас по хатах, по участках ми збиралися, я пам'ятаю, старші брати зібрали молодь і там дуже наголошували братам, кажуть, дивіться дуже уважно, ось, щоб ви десь не познущалися над чиїмись, скажімо, почуттями, а потім якось, тому що тоді була така статистика 1 до 9. Зараз, я думаю, статистика краща. Більше братів віруючих, але все рівно певний дисбаланс. І тому він так чуть-чуть підкреслив. А взагалі правила однакові. Хто хоче створити християнську сім'ю, Просити в Господа. Просити в Господа. Ну і, звичайно, ми розуміємо, Сергій відповів на те питання, якщо ми будемо тільки просити і бачимо, Господь дає почуття, бажання і почуття по своїй волі, і все подобається, і там, скажімо, навіть для брата, сестра християнка, і все, ну як він буде мовчати, нічого не робити, не казати, то віра без діл мертва. Тут теж потрібно робити якісь кроки, а Господь сам, ну, як прийшле, Господь дає напрямки, як нам правильно в цьому плані рухатися. Ось. Тому хай Господь благословить, щоб ми більше молилися, щоб більше братів каялося, щоб всім бажаючим створити християнську сім'ю Господь послав долю і благословіння. А ми, як служителі, я за себе скажу, ми молимося, в нашій церкві молимося і за братів, і за сестер, тому що є брати, яким теж важко цей крок зробити, але їх менше. Сестер трошки більше. Молимося, щоб Господь давав долю. Хай Бог благословить. Моліться.
Будемо молитись. Що ж, на сьогодні це все. Дуже дякую за цінні відповіді, і хай вас Господь благословить і в житті, і в труді.
Всім благословінь.